Духовне послання від майстра Сіддхартхи Гаутама, знаного як Будда, що означає пробуджений або той, хто бачить речі такими, як вони є. Учні мого шляху, слухайте в тиші серця. Темрява в житті людини завжди приходить як вчитель і буде вчителем до тих пір, доки людина не підніметься до світла. Медитація – ваш шлях додому. Коли розум стає ясним, вільним і співзвучним божественній любові, темрява більше не має сили вчити вас через біль. Вона розчиняється у світлісній присутності, бо істинний учень стає майстром власної свідомості. Досягнення вічного просвітлення означає завершення інкарнаційного шляху на землі. Будьте терпеливими до свого зростання, ваш вчитель Будда.